Як, як добавить в корзину? Хочу ведмедя купити. Безумно можно быть первым. Білий безумно можно быть первым. Погладим твариночку. Му, му, мукне на камеру, мукне. Мукне. Ай.
Пукни на камеру.
Або мукне, мені без разниці. Ммм, а це вже інтересненько. А оце самий важний експонат. Мукне або пукне на камеру. Опа, тут хтось е, замінірував зоопарк, треба обезвредить.
Подумаєш,
У, який бичок! У, який.
Я такий малесенький.
У-ху-ху.
Ніфіга
Вол, во, волякар. Ельдорадо.
Ей, Волк Елдорадо.
Чого у тебе з очима, чувак? Понятно, понятно. Не знаю, вам, не знаю, вам видно чи ні. Брат, брат Мішобуса обыкновенный. А ось о водочка там, де купаються мої брати. Ап, ап, ап. Ми вже зайшли в якусь фігню. Пацани, комната му. Тут шльопа живе. Ну де цей шльопа? Шльопа, ти де? Шльопа. А це комната мухи, походу. Гієна. Гієна, гієна.
А це живі чи здохші?
Це гієна.
Очі відкрив.
Це, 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 це гієна. Чуєш? Шакал. Нюхає беброчку другому.
Це пародія на Дісней.
Пародія на Дісней. Ні. Сакуро... Сакурочку для чогось надо какашки жирафа.
Пішли, пішли.
Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Чувиха, ты чё така быстренько, а? Чувиха.
Привіт!
Приятного аппетита! У! У, бібізяни! Ще бібізяни! Люблю бібізян! Вони такі бібізяни! Що ж бібізяни? Привіт, біб... б- б- бібізяна! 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 Бібізян! Бі... Бібізян, подивись на мене! Подивись, подивись в камеру, ти популярною станеш. Бібізян! Маленький бібізян. Все, це маленький бібізян. Оце, це, це його звати Дід Максим. Це, це, це дід Максим. Це, це дід Максим його звати. Ось, це бібізяна, знакомтесь.
Дід Максим!
Дід Максим! А це, а це у нас старейшина. Старейшин Бібізян. Старейшин Бібізян. Ми рапи.
Хо- Хочеш панан?
Ти познала
Ай, бібізян! Бібізян, це бі- бібізян, хочеш панан? У мене його немає, є тільки розовий. Рибуба, рибубушка, рибушка.
Карасики.
Черепаха, аха, аха, у траві сиділа іла.
То це коропи.
Череп...
Короб крашений.
Р- Рибу, рибурки, рибурочки, р- рибурожки, р- рубурки, рибури, ри- рибурурки.
Закривай двері.
Обережно!
Чу-чу.
Безпечна зона. Ти-ти. Це крокодильянин, нова нація. Верблюд, харкни в камеру.
Ой, чого не за зуби?
Харкни в камеру. Харкни.
Ні, це лава.
Ну, ну давай, зроби. Зроби. Пожалуйста. Зроби.
Это сейчас.
Для верблюдів?
Горбатий, плюнь в камеру. Ну, пожалуйста, хар...
Снежка, Снежка, Снежка.
харкни в камеру. Харкни. Ну, пожалуйста. Верблюд.
Вони так їдять прикольно. Ще величезна половина.
Та нормально.
Басейном із
Павичара, розкри... розкрий свою хвостяру. Якщо не хочеш сх- хвостяру, розкрий пісюняру. Мені теж буде інтересно подивитися.
Тю-тю-тю.
О, тю-тю-тю, верблюдюк! Верблюдюк, о, який у тебе е, мех, як ковричок прям якийсь. М. А, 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 а може, а, а може, а може, а може мені тебе на коврик пустить?
Верблюдик! Тільки не плюнь в мене!
Шучу, не надо в мене харкати.
Так ладно ви. Хлопці.
Типа скример, вы должны были злякаться, поняли? Открываем ротик, делаем вертолетик. Хм, що мені сьогодні зробить? Понюхать мефедрон чи вколоть героїн? Оце, звісно, питання. Жирафео, жу- журу.
Це жирафел. Жирафел. В неї зубів нема.
Боже, я боюсь.
Ж- ж- жирафео, жирафео.
Нема зубів.
Підожди, пішли от.
Орангутан!
Тільки не кричи. Махнать! Махнать!
Ніфіга собі!
Не стукать, не стукать.
Все, це...
Це ти чисто. А, куда?
Куда, куда ти пішов, орангутан?
Ми вас преслідуємо.
Йому. Старейшина, ти жреш своїх дітей, це нормально?
Дивіться, скільки страшна тут, капець. Вона горобчика взяла і з'їла тільки що. Міша, змія тут є.
Що? Яка змія? Бібізяна маленька полізла цілуватися. Бібізяна, бібізяна.
Подивися.
Мале яке.
Бібізян. А це тут, короче, здоровенний п'ятон. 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 А, а де його голова? Де голова п'ятона? А він десь заховав. Чо, ловим кайфи, да? Я знаю. Як це приємно, де-нибудь валяться і що-нибудь жрать. Це класно. По собі знаю. А ось і голова цього пітона. Я туди, мабуть, би вліз. А це його менший братик. Да? Да? О, який ти. О, а це, а це.
Он кричит, глянь.